Добрий день! Діточки, а вгадайте загадку. У морях і річках живе, але часто по небу літає. А як набридне їй літати, на землю знову осідає. Так, вірно, це вода. Вода – це безцінний дар природи, який має величезне значення для всього живого на землі. Воду ми використовуємо при приготуванні їжі, побитті. Без води не може рости, жити і давати врожай рослина. Водою гасять пожежі. Вода виробляє електроенергію. На берегах водойомищ будують санаторії. Вода – це здоров'я та відпочинок. Біля берегів люди насаджують дерева для укріплення річок, озер, ставків. Тому зелені насадження треба берегти, не ламати гілки, не рвати листя з дерев. Не можна забруднювати водойомища та береги. Пам'ятай прислів'я, не знаючи броду, не лізь у воду. Діти, а чи завжди ми бережно відносимося до води? Уявіть собі, що вода зникла. Що станеться? Земля перетвориться на мертву пустелю. Діточки, а що ви зробите, якщо побачите, що з неісправного крана тече вода? Людям потрібна питна вода, обов'язково чиста. А її на землі все менше. І винні в цьому люди. Діти, бережіть наш спільний дім, і природа відповість вам добром. До побачення!